Всім привіт та гарного перегляду! Спробуйте відгадати загадки про птахів України та дізнаєтесь багато цікавого про них. Перша загадка. Хто це каже? Кар-кар-кар. Хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані, ходить в сірому жупані. Як зоветься ця матрона? Знають всі, що це... Правильно, це ворона. Ворона – одна з найрозумніших птахів. Наявність інтелекту у ворони була підтверджена вченими. Ворона – всеїдний птах. В основному харчується падалю і тому виступає як санітарний птах. Щодня дорослому птаху потрібно близько трьохсот-трьохсот п'ятдесяти грамів їжі. Ворони можуть імітувати звуки навколишнього середовища, в тому числі і людську мову, причому більш талановитими в цьому плані є самки, а не самці. Вони здатні відтворювати звуки, подібні на чоловічий голос або високий жіночий. Найкраще це вміють птахи, які виросли в неволі. У дикій природі вони в основному імітують звуки вовків або лисиць. Слухаємо слідучу загадку. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий, добрий птах, знається він на листах. Правильно, це голуб. Ці птахи і справді давно вже пристосувалися до існування поруч із людиною і без неї вижити вже навряд чи зможуть. Хоча в лісах і горах мешкають і інші голуби, які не надто нагадують своїх міських родичів. Очі у голубів приблизно втричі чутливіші, ніж у людей. А завдяки унікальній будові очей голуби можуть дивитися прямо на сонце. Голуби мають чудову пам'ять, що й зумовило їхнє використання як поштових птахів. Причому пам'ять у них не тільки візуальна, а й нюхова. Вони орієнтуються на місцевості, зокрема, і за запахами. Слухаємо слідучу загадку. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається...
Правильно, це горобчик. До шістдесятих років у С Ш А не було жодного горобця. Туди їх переправили з Англії для полювання на гусінь. У Боснії в дев'ятнадцятому столітті зробили пам'ятник горобцям. Вони встановили статую цим пташкам за їхнє плідне полювання на шкідників. Горобці однолюби, вони створюють сім'ю раз і на все життя. Вони люблять приймати пісочні ванни. Птахи повністю занурюються в пісок і чистять своє пір'я від паразитів. Чорномазий, білодзьобий, він за плугом важко ходить, черв'яків, жучків знаходить. Сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів. Правильно, це грак. Свою назву цей птах отримав аж ніяк не з латини, як деякі інші різновиди пернатих. Походження назви має свої корені безпосередньо в те, які звуки видають дані птиці. Крики граків нагадують звуки «гра, гра». Саме це і призвело до того, що в українській мові ми знаємо їх як граків. Грак відрізняється і від ворона, і від ворони за багатьма показниками, розмірами, вагою, відтінком кольору чорного оперення, але здалеку і на перший погляд цього можна і не помітити. Але головна прикмета грака, що відрізняє його від ворони і яку не можна не помітити, так, як вона сама кидається в очі, це голе обличчя. Від постійного колупання в землі у грака утворився білий дзьоб. Цим він відразу відрізняється від чорної ворони. Слухаємо далі. Тук, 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 чути стук. Та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Правильно, ви вгадали, це дятел. Дятлів відразу можна впізнати за їх унікальною поведінкою, по вертикальному розташуванню на дереві, за їх стукотом, який розноситься всюди. Дятли не страждають від головного болю за свого постукування. Череп дятлів дуже міцний і жорсткий, і їх мозок захищений. Язик дятла може досягати розміру десять сантиметрів довжину. У багатьох дятлів колючі язики.
за допомогою яких вони дістають жуків і комах з дерев. Слідуча загадка. Сіра пташка на лужку нам кує ку-ку, ку-ку. Та погану звичку має, яйця в гнізда підкладає. Ця матуся вередуля називається... Так, це зозуля. Більшість видів зозуль не будують гнізд та не висиджують яєць, а підкидають їх іншим птахам. Щоб підкласти своє яйце до чужого гнізда, зозуля викидає одне чуже яйце з кладки і замінює його своїм. Також вона може викинути з чужого гнізда всі насиджені яйця, змусивши пташок нестися знову, а потім підкладає своє яйце в свіжу кладку. Щоб вдосталь наситися, лісова мешканка витрачає на полювання до десяти годин на день. Обжерливістю славляться не лише дорослі особини, але й пташенята. Зозуля видає знайомі нам з дитинства звуки, тільки насправді їх видає зозуляк. Красива, яскрава та надривна пісня – це вокал дорослого самця. А самка здатна витягти з себе щось вельми схоже на приглушений регіт, звук тихий, схожий на булькання. Слухаємо далі. На ставочку кораблі, невеликі, а малі. Як впіймати рибку треба, хвостики здіймають в небо і стирчать собі такі, мов великі поплавки. Так, це качка. Качки – птахи досить розумні, до того ж сама природа пристосувала їх до виживання в самих сурових умовах. Ці птахи здатні перетинати моря і континенти, виживати при страшному холоді і харчуватися безліччю різноманітної їжі. За це, мабуть, їм варто сказати спасибі еволюції. Качине пір'я неможливо промочити, тому що вони покриті особливим жировим шаром. Цей секрет виробляється залозами біля основи пір'я хвоста, і качки дзьобом наносять його на все тіло. Лапки цих птахів не здатні відчувати холод, так як у них немає кровоносних судин і нервових закінчень. Під час щорічної линьки качка втрачає здатність до польоту, так як втрачає безліч пірячка. Пересуваючись по суші, ці птахи незграбно перевалюються з боку в бік на своїх коротких і притому широко розставлених лапах. Слухаємо далі. Має ноги коротенькі, два пера в хвості довгенькі, у повітрі все літає, безліч мошок поїдає.
Сподіваюсь, ви вгадали, це ластівка. У перекладі з балтійських мов слово «лакстіті» означає літати, що й дало назву птаха. Ластівки неперевершені акробати і витворяють в повітрі неймовірні речі. Таким чином, зловити якусь мушку або жучка для цього птаха є найпростішим завданням. Ці птахи харчуються виключно комахами, мухами, метеликами, комарами та жуками та приносять велику користь людині. У польоті ластівки проводять більшу частину свого життя, опускаючись на землю лише за будівельними матеріалами для гнізда, а на дроти та гілки дерев для короткого відпочинку. Харчуються птахи також під час руху, підхоплюючи зустрічних комах. Слідуча загадка. Білосніжні, гарні птиці, дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Так, ви вгадали, це лебеді. Лебеді – величні птахи царської краси і грації. Вони одні з найбільш граціозних птахів, які захоплюють любителів природи. На сьогоднішній день ці птахи є символом духовної чистоти, непорочності і подружньої вірності. Хоча на них безумовно красиво дивитися здалеку, не варто наражати себе на небезпеку, намагаючись підійти до них ближче, оскільки вони можуть бути досить лютими. Лебеді можуть бути агресивно-територіальними і битимуться з будь-ким і будь-чим, що наближається до їхнього гнізда під час шлюбного періоду. Якщо ви чуєте, що лебідь шипить на вас, тікайте! Лебеді, як правило, створюють пари на все життя. Вони вибирають собі партнера один раз і зберігають вірність йому протягом усього життя. Слідуча загадка. Дзьоб червоний і панчішки, дуже довгі, тонкі ніжки, жабок ловить на болоті, тямить добро у дрібноті. Це лелека. Це благородний птах, який люблять у народі, оспівують у піснях і віршах. Зовні пташка дуже схожа на чаплю, тільки велика. Зазвичай гнізда лелеки влаштовують на деревах. Останнім часом можна спостерігати гнізда на лініях електропередач. Лелеки не бояться людей і селяться на даху сільських будинків.
З усіх лелек найбільш відомий білий лелека. Живе він на березі річок, озер і боліт, тому відмінно плаває. Пересувається лелека теж добре, швидко бігає, особливо коли побачить здобич. Чудово літає і здійснює щорічні великі перельоти. Спить лелека, стоячи на одній нозі, почергово змінюючи її уві сні. Чорний лелека живе в лісі, в горах, він воліє гніздитися подалі від людини. Слухаємо далі. Понад хмарами літає, пильно здобич виглядає. Як побачить її, вмить камінцем униз летить. Так, це орел. Це птах, який у багатьох культурах став символом відваги, гордості, хоробрості та інших позитивних якостей. Так у природі орли є одними з найбільш грізних представників пернатих. У орла потужне тіло, довгі широкі крила, дзьоб орла масивний, лапи закінчуються кігтями, загнутими всередину, а на стегнах пір'ям утворені штани. Гнізда орлів найбільші з них, що будують птахи. Орли будують свої гнізда на максимальній висоті, наявній в давній місцевості. Так вони роблять, щоб забезпечити безпеку для пташенят, мати прекрасний оглядовий майданчик і місце для засідки, а також злітати з меншими зусиллями. Гнізда кожен рік вони розширюють і добудовують. Орли мають чудовий зір, він в шість разів краще, ніж у людини. Слухаємо далі. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються... Так, це синички. Це звичайні мешканці України. Жовта грудка робить цих пташок дуже впізнаванними. І садівники та фермери прихильно до них ставляться, оскільки ті активно поїдають комах шкідників. Розумні й обережні, синиці не часто стають жертвами хижаків, хоча на них часто полюють навіть кішки, яким до смаку ці ніжні пташки. Синиці зазвичай не роблять запасів на зиму, зате вони прекрасно знаходять чужі сховища, зроблені іншими птахами і дрібними тваринами. Вони відрізняються чудовою пам'яттю, запам'ятовують місця, де їм вдалося знайти багато їжі, щоб пізніше до них повернутися.
При тому, що літають синиці дуже швидко, вони рідко махають крилами і витрачають на політ енергії менше більшості інших птахів. Синиці не п'ють брудну воду, навіть у містах вони не п'ють із калюж. Спробуйте вгадати слідучу загадку. Завіває хуртовина і летять до України милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі, сяють взимку. Так, це снігурі. Птахи, повернення яких вважається ознакою наближення холодів. Принаймні, та саме так свідчить народна прикмета. Ці пташки відразу впадають в око завдяки своєму барвистому пірічку, і саме вони, цілком можливо, будять вас вранці своїм цвіріньканням, яке дуже нагадує спів горобців. Снігурі не живуть там, де нема дерев. Снігур-самець – червоногруда пташка з блакитно-сірою спинкою і червоною голівкою, а у самиці наряд більш скромний. Снігурі зазвичай тримаються невеличкими зграйками, по сім-десять пташок в кожній. Чим сильніше мороз, тим спокійніше сидить зграйка, зрідко пересуваючись, щоб зірвати ягоду, відламати бруньки, а потім знову сісти нерухомо на деякий час. І так цілий день. З наближенням темряви вся зграйка летить в кущі або в дерева, де ночує прихована в гілках. Снігурі довірливі і дружелюбні птахи. Якщо хто-небудь зі зграйки попався в пастку, інші поспішають на допомогу. Слухаємо далі. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Так, сподіваюсь, ви вгадали, це сова. Сови – птахи, що налічують безліч видів, але всіх їх об'єднує хижа натура і нічний спосіб життя. Ці дивовижні створіння розумні та витривалі нічні хижаки. Сови можуть повертати голову на двісті сімдесят градусів. Очі сови не можуть рухатися, вони фіксовані в черепі, тому їм доводиться повертати голову, щоб дивитися в різні боки. Зір і слух у сови в чотири рази краще, ніж у кішки, але світ вони бачать тільки в чорно-білому кольорі. Сови мають надзвичайно гострий слух, вони можуть почути навіть тихий шурхіт мишки, яка рухається під снігом. Сови не збираються зграями, вони є одинаками. Слідуча загадка. В мене є великий хист. Я співаю, як артист. Спів мій радісний усюди, дуже люблять слухать люди.
І насправді дуже гарно співає соловей. Це найбільша знаменитість серед співочих птахів. Незважаючи на чудовий голос, зовнішньою красою солов'ї не відрізняються. Соловей маленька пташка, її розміри трішки більше розмірів горобця. Колір птаха непримітний, буровато-коричневий, буро-сірий, досить довгий закруглений хвіст. Звичайний соловей живиться переважно комахами, клопами, листоїдами, довгоносиками та щелкунами. А в холодну пору, коли всі комахи ховаються під землю, соловей не гребує ягодами і насінням. Всі солов'ї перелітні птахи. Відлітають вони тихо і непомітно, починаючи з середини серпня. Зиму проводять на півночі Африки, а у рідні краї солов'ї зазвичай повертаються в перших числах травня. Спробуйте вгадати цього птаха. Як щось гарно заблищить, так вона туди й летить. У гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. Ну, звичайно, це сорока. Сороки – одні з найрозумніших птахів. Це єдині птахи, які впізнають себе в дзеркалі. Папуги, наприклад, вважають, що в дзеркалі інший папуга. Сороки не люблять густі ліси і охоче селяться ближче до людей. Сороки всеїдні. Вони можуть їсти як рослинну, так і тваринну їжу, комах, дрібних савців або ящірок. Іноді ці птахи крадуть у собак кістки, а з гнізд інших пернатих яйця і пташенят. Сороки дуже люблять блискучі предмети. Птахи прикрашають такими дрібничками свої гнізда, щоб доставити собі радість. Сороки можуть впізнавати конкретну людину не по запаху або голосу, а по обличчю. Скрекіт сорок дуже різкий і гучний, тому люди зазвичай не надто радіють сусідству зі зграєю цих птахів. Пробуйте відгадати цю загадку. Чуєм, птах цей прилетів, руду шапочку надів і у дудку дме щосили, наче його попросили. От, ут, ут, от, ут, ут, капустянок знищу пут.
Такі звуки видає одуд. Цю невелику пташку не спутаєш ні з ким. В одуда на голові характерний чуб, який він може розпускати віялом. Кінці чубчика чорні і нагадують гострі стріли. Одуди є хижими птахами, що живляться переважно дрібними тваринами, комахами та лічинками. Дзьоб одуда є важливим інструментом завдяки його довжині та легкому вигину, що допомагає птаху добувати їжу, викопувати личинок з-під землі та годувати пташенят. Крім того, дзьоб використовується як зброя для захисту території. Одуд харчується комахами, а купа гною завжди приваблює різноманітних мух і жуків, звідки їх легко було добути зігнутим дзьобом, що нагадує пінцет. Слухаймо далі. Птаха ця живе на морі, там літає на просторі, дзьобом рибу ловить влучно, а співає різко і гучно. Це чайка. Важко було б уявити озера чи моря без чайок. Ці птахи живуть скрізь, де можуть упіймати інших водних жителів або зібрати відходи. Чайка є агресивним та сварливим представником пернатих. Такий птах звик жити у великій групі і постійно б'ється за краще місце або кормову базу. Морські чайки чудово плавають і навіть здатні заснути на воді. Через присутність на чайці спеціальної залози цей птах здатний пити солону воду. Ця залоза розташована над очима птаха, і вона очищує кров чайки від попадання солі, яку з заліза видаляє завдяки ніздрям. Ці птахи – прекрасні літуни. Вони вміють триматися протягом тривалого часу в повітрі, відмінно маневрують, змінюють швидкість польоту, можуть здійснювати різкі зупинки, піке і віртуозні повороти. Чайки не полохливі, вони не бояться людей. Часто навіть підлітають до них, щоб випросити шматочок булочки або хліба. По болоту гордо ходить та дітей з собою водить. Вчить вона своїх малят, як ловити жабенят. Це чапля, дуже впізнаваний птах. Сплутати його з яким-небудь іншим практично неможливо. Довгий прямий дзьоб, не менш довга, химерно вигнута шия, гомілконогі ноги. Чаплі стоять у воді на одній нозі не просто так, а тому, що вода зазвичай холодна. Таким чином чапля гріє ноги по черзі, одну за одною. На одній нозі чапля може нерухомо простояти кілька годин.
Більшість видів чапель харчуються земноводними та плазунами, але деякі не гребують і тваринами, на кшталт кротів та мишей. Яйця чаплі не круглі, і на курячі вони теж не схожі, вони зазвичай загострені з обох кінців. Пух чаплі в міру зростання кришиться і перетворюється на порошок, що вкриває її пір'я рівномірним шаром і оберігає її від намокання. Слухаємо останню загадку. Навесні пташки чарівні оселились у шпаківні, пір'ячком виблискують, пісеньки висвистують. Здогадались, дітки, так? Це весняний вісник. Це шпак. Ці маленькі, але дуже розумні пташки приваблюють увагу своїм яскравим оперенням, гучним співом та незвичайними звичками. Шпак є одним з найкращих міміків у світі птахів. Він здатний імітувати голоси інших птахів, а також звуки, які чує в оточенні, наприклад, гавкіт собаки, дзвінок телефону або навіть людську мову. Шпаки невибагливі в їжі. Їхній раціон включає комах, черв'яків, ягоди, фрукти, насіння і навіть дрібних хребетних. Шпаки – це дуже соціальні птахи. Вони гніздяться великими колоніями, іноді нараховуючи тисячі особин. Шпаки можуть бути як корисними, так і шкідливими для сільського господарства. З одного боку вони знищують шкідливих комах, а з іншого можуть пошкоджувати врожай фруктів та ягід. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на мій канал.